Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо смаколик до чаю. Швидкий, ніжний, пухкий та дуже простий яблучний рулет всього за 20 хвилин. Візьміть собі на замітку. Перш за все, очищаємо яблука, натираємо їх на грубу тертку. Сьогодні я натерла на терці для корейської моркви, так набагато краще. Деко застилаємо силіконізованим пергаментом та викладаємо рівномірним шаром яблучка. Притрушуємо цукром, якщо вони кислі. Тепер готуємо тісто. До 4 яєць додаємо ванільний цукор, дрібку солі та цукор. Починаємо збивати до білої пухкої маси, так, щоб можна було малювати візерунки не менше 5 хвилин на високій швидкості міксера. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо. Вводимо до тіста та обережно перемішуємо до однорідності. Духовка вже розігрівається до 180 градусів. Заливаємо тістом яблука та розрівнюємо його. Випікаємо 15-17 хвилин. В моєму випадку це було 17 хвилин. Все, готово. Викладаємо з дека, накриваємо рушничком та ось таким чином перевертаємо. Знімаємо пергаментний папір та обережно з допомогою рушничка скручуємо рулет. Готово. Прикриваємо його, хай охолоняє. По бажанню притрушуємо цукровою пудрою. Який же він ніжний, м'якенький та дуже-дуже смачний. Нарізаємо та до столу всіх гукаємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!